Сьогодні приїхав на заправку, думаю, ну піду попрошу знижку. Мене клієнти постійно їх просять, я їх постійно роблю. Зайшов, кажу, скинете мені <laughs> п'ять гривень на літрі. Не, не подивились на мене так, якось, як то я їм щось должен. Думаю, блін, зайду в магазин, попробую, ну хоч, ну хоч, хоч десь, може, якусь знижку дадуть. Приходжу, кажу, можна американо з молоком? Да, скільки? двадцять гривень. Кажу, а можна за п'ятнадцять? Мені сказали, ти що, ну, типу, покрутили у візка. Я сижу, думаю, блін, а в мене просять знижку, я її постійно даю. А ви теж так даєте знижки всім?